Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі AllaCraftDIY. Сьогодні будемо творити ось таке пано, картину текстурну. Зараз це в тренді, але мені стало шкода використовувати холст, і я взяла зазвичай коробку, відрізала по можливості більшу, яка в мене вийшла з тих коробок, що були, і почала робити своє пано. Я взяла не тільки коробку, як друге використання, ще й наповнювач в коробках був, така бумага така була. Вона крафтова, але така м'якча, бо зазвичай вона така плотна, знаєте, а це така м'якча, і мені вона якраз стала у нагоді для моєї ідеї. Я нанесла на частину коробки клей по типу ПВА, трішечки розвела його водичкою і збризнула водичкою цю бумагу, папір, і таким приклею таким чином, щоб воно давало текстуру, таке було, ну, зі складочками поморщене. І тут зараз з зворотньої сторони так само от мені десь не вистачило, це я пшикаю водичкою, щоб бумажка стала більш м'яка і гарніше приклеювалася. Ось приклеюю, краї добре загортаю, щоб не було видно цього гофрірованого картону, такі края ці об'ємні, ось тому гарненько заклеюю, і в мене стане гарна така основа досить, і виглядає досить пристойно. Зараз ця робота вже готова, стоїть в мене на столі і радує моє око, <laughs> так сказати. Ось. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, давайте дружити та творити разом. Ось. Приклеїла одну, бумага досить вузька, ну як вона десь, мені здається, сантиметрів 50. А за рахунок того, що вона, ну, я її роблю з морщинками такими, то вона стає вущою. Тому я от в два рази наклею її. Ось так, і зараз буду знову проклеювати основу, до якої буде приклеєна бумага. І ось буде. Потім я даю просохнути всьому ділу, і тоді вже працюю з готовою основою. Більш-менш рівномірно наношу клей. За рахунок того, що трошки додавала води, легше наносити, він не такий густий. Ось тут теж бачите, що я використовую водичку.
І не складно зовсім приклеїти. Звісно, якщо це такий не справжній крафт, він грубіше, ну, з ним буде працювати важче. Але можна придумати своє, можна порвати. Я використовувала для фона, то я наклеювала такими кусочками, як для пап'є-маше, такими більшими, то воно також робить текстуру. Треба просто подумати, бо просто таким цільним куском буде важче приклеїти. Але можна придумати ідеї. Або сильніше замочити його. Ось. В моєму випадку це було дуже просто та швидко. Ось загортаю, воно все гарно приклеюється. Не треба не тримати нічого. Холст пошкодувала, хоча <laughs> є вдома. Але зараз вона стоїть і в мене на столі, і вона, ну, виглядає нічим не гірше. Ну, таке, як я зробила для дому, знаєте, якщо там десь би на продаж, то, звісно, я використала чи холст використала, чи такі, наприклад, тут продається так, якби фанера так збита, як планшети в нас. Такі в нас ДСП, а тут фанера, на фанеру краще лягає. У нас не ДСП, а ДВП в нас використовують на такі, на подрамники. Не подрамники, такі зверху з кришечкою, <laughs> так сказати. Ось це я там де-не-де ще додаю клею, де мені здається, що він необхідний. Коли воно повністю висохне, там нічого видно не буде. Ось у мене є така шнурочок такий. Він хлопковий, але досить скручений, то він так закручується. Ось. І я так намотала на пальці і розрізаю напополам і не пополам, але трохи задовгий. Потім я його розрізала ще, бо мені, ну, не настільки велика робота, щоб такі добрі, довгі. То я попробувала на 3 пальці, <laughs> на 2 пальці, робила там різною довжиною, намотувала, щоб швидше, просто менше було, не різати кожний кусочок окремо, а так накрутив і розрізав, і вже тобі готові полосочки. Я бачила в інтернеті, схоже роблять структурну пасту, наносять так через тюбик. Я вирішила зробити з такого об'ємного шнурка. У мене досить його, ну, багато, але я так його не дуже використовую в інших місцях, тому думаю, Використаю в роботі. Наношу круги, які там наоколо. Можуть вони бути рівними, можуть бути якимись там витягнутими краями. Це вже тут не має значення, він не має бути дуже правильної форми, це коло. І приблизно, щоб просто була по композиції задумка. Ну, ніде не перевантажено, а було гармонійно все. Ось так я наношу. Може, не дуже видно, але повірте, що малюю там приблизно коло для себе. Ось, і зараз терпіння і використовую гарячий пістолет. Я думаю, що, в принципі, можна так само приклеювати клеєм. Він буде трішечки довше сохнути, але це дає змогу не спішити, бо клей, наприклад, якщо не вчасно не використав, він вже застиг і все, треба по-новому. Тому <coughs> у цьому випадку буде гарно і ПВА, і гарячий пістолет так само. Ось. І тут я використовую довше, коротше. Зараз так, але як знаєте, як треба йти по кругу, то середина треба була, щоб вужча, а краї, щоб воно гарно рівномірно були ширшими, тому там де-не-де я використовую трішечки коротшим полосочку, а наступна довша. І типу таким чином роблю якби розширення, да, щоб воно йшло по колу. Там вже, о, бачите, це коротше, потім таке оп, довше, і воно так трішечки розширюється. Де не треба, там додаю ще клей. Де не треба, сказала, де потрібно, <laughs> додаю клей ще. І ось, бачите, таким чином роблю коло. Кола різної форми. Трішечки довелось погратися, бо який це в мене розмір вийшов. Зараз я дивлюся. Я думаю, десь 35 на 50, може десь так. Я думаю, десь такий розмір. Може, трошки більше, там, ну, плюс-мінус 1-2 сантиметри, знаєте. От. Тому полосочок досить багато і трішечки довелося погратися. Але результатом я дуже довольна. Я таке, коли дивилась, то воно, в принципі, мені подобалось і в такому вигляді, тому що бумага крафтова, шнурочок він такий молочний. Далі ви побачите, що інше я використовую також по кольору. Тому в моєму випадку навіть не потрібно було прокрашувати. Але я вирішила так затонувати, то ви побачите, оце в мене такий був. Давно лежали ракушки. Я колись купила Напевно, в тріфтовому магазині це типа якби там перепродають, типа вінтажні якісь речі, знаєте, і там. Але ці були коробки нові, вони такі були запечатані були. Мені понравилось, що це така, вона такий м'який, не ротанг, а воно таке щось, я навіть не знаю, що вони сплетені, дві різного розміру. Я навіть не знала, що там всередині щось є. Я думала, так, коробки для декора, для використання, вони як шкатулки, щось таке взяла, а там відкрила, там ще й ракушки були. Ось, тому я їх не <laughs> вже, мабуть, рік вони в мене стоять. Це думаю, о, треба їх використати. Ідея для того, щоб використати, ще й залишилось. От, я так перекладувала, щоб по композиції так само не де думала, де буде верх, де низ, щоб не був верх перевантажений і низ гармонійно виглядав, тому трошки так поприкладала і вже дивилася, як мені подобалось. На гарячий пістолет гарно воно все приклеїлось, гарно тримається, тому в цьому проблеми немає. Як немає ракушок, можна подумати, що можна ще використати. Якісь, можливо, шкарлупки, <laughs> ще щось, якісь сухі квіти. Ну, такі бувають форми, знаєте, ну, більш твердіше. Ну, треба подивитися, що у вас є <laughs> із можливого і підходящого для цього, і використати так само. Ну, якщо сподобалась ідея. У мене було досталь ракушок, тому в мене пішли вони в ход. Гудзики можна різної форми і так само і розміру використати, теж прикольно буде. Ось, а зараз я взяла акрил білий і прокриваю. Так, не перекриваю геть повністю, да, щоб тут трішечки основа була видна, да, десь там трохи цього крафтового кольору, да, десь там молочний це виглядає, щоб вона така була багатша текстура була, знаєте. Повністю геть так під 100% не закрашую, дивлюся.
Я думала навіть ще додати колір, такий більш розведений, такий якийсь мені хотілося патіни такої бірюзової, але щось потім в кінці, думаю, навірно, не буду, щось не було потім вже в мене настрою. Але, в принципі, можна було б додати і бірюзову такою, щоб вона так потьоками такими зробити, де-не-де золото пустить. Тоже, ну, воно було б по-іншому, інший настрій, але теж, думаю, було прикольно. І так добре, і так було б хорошо. Але поки в мене якраз лаконічний варіант переміг в моєму випадку. Це щось гуде, це в мене вентилятор зверху крутиться, то якщо сильно чутно, то кажіть, в наступних відео буду виключати. У нас зараз, в мене кімната на другому поверсі і дуже жарко в ній. На першому поверсі у нас так добре, прохолодно, а на другому, коли літо, то це просто неможливо, так <laughs> жарко. Ось. Крашу, тоную, верніше сказати. Потім я не знаю, чи я зняла, ще зробила таку шнурочок приклеїла, щоб, можливо, можна було його роботу повісити. Я думала, повішу на стінку, але зупинилася на тому, що я поставила, у мене на столівка такі композиція стоїть, де ви бачите на початку і в кінці відео. Тому мені не знадобилась ця штучка, але якщо в мене з'явиться настрій її повісити, то я зможу так само повісити. Я сподіваюся, вам сподобалось, ідея вас надихне. І нагадую, хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, давайте дружити.